Загальноосвітня школа номер 30. Зіберт Поліна. Уривок із поеми Тараса Шевченка «Наймичка». Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у їх бігмо, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх на старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе добро, чесно, в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах. Старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи. Гарненько, в білих сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки. Та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого б, бачся, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє, задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже? А хто нас те поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та ж сумно стало. Одинокі, зостарілись, кому ж лишень понадбали добра цього? Стривай лишень. Чи чуєш, щось плаче? За ворітьми, мов дитина. Побіжім лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не того, й новенькою свитиною вкрита. Бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною.
Дивились, молились старі мої. А сердешне неначе благає, випручало рученята й до їх простягає. Манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте? От, бачиш, я й казав, от і талан, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай. Аж яке? Ні в року. Неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє, та ридаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами.